Я думаю, що це не на часі однозначно. І, як на мене, мене влаштовує наш уряд. Ну, це моя особиста думка.
Все правильно робить, так?
Ну, знаєте, може, десь і якісь помилки допускаються. Ну, я не можу зараз так розказати, от іменно, що по мені так, що не так. Вони краще знають. Вони політики, вони знають краще, що вони роблять. От.
А пам'ятаєте, хто у нас прем'єр-міністр?
Чесно, ні. Їх уже скільки помінялось, тому. А хто у нас?
Денис Шмигаль, пам'ятаєте?
А, Шмигаль?
Як його Кабмін оцінюєте роботу?
Я не можу зараз вам це розказати, оцінюю, не оцінюю. Вони, я ж говорю, вони політики, вони краще знають свою роботу. Так само, як я свою більше знаю, вони свою більше знають.
Угу. Ви продаєте вишні, полуничку, а яка в них робота в Кабінету міністрів? Як ви думаєте? Функція.
Яка в них робота? <laughs>
Ну, так як ви думаєте, що вони повинні робити?
Ну, як вони? Вони роблять свою роботу, в кожного своя робота. Звідки я знаю, яка в них робота? Вони приходять кожного дня на роботу, і вони, я думаю, що у них кожен день розписаний, от, є свої плани на день. Все.